Слава Україні! Сьогодні поговоримо про чадний газ. Чадний газ небезпечний тим, що не має кольору та запаху. Він виділяється під час неповного згоряння палива в умовах нестачі кисню. Отруєння чадним газом може виникнути під час пожежі, неправильному користуванні піччю, газовою колонкою, вдиханні вихлопних газів автомобіля. Найбільша небезпека отруїтися чадним газом існує у помешканнях, що опалюються автономно, природним газом, дровами чи вугіллям. До основних симптомів відносять втрату свідомості, шум у вухах, головний біль, спрагу, загальну тривогу та почуття страху, почервоніння обличчя, підвищену температуру тіла до тридцяти восьми – сорока градусів. У разі отруєння чадним газом постраждалого слід негайно винести на свіже повітря, розстебнути одяг, який ускладнює дихання, в разі необхідності зробити штучне дихання. Щоб уникнути отруєння чадним газом, приміщення, де встановлені газові прилади, повинні гарно провітрюватися і не використовуватися для сну. Бережіть себе та своїх близьких.